Доброго дня усім! Сьогодні проведу вам короткий огляд нашого майданчика та автомобілів, ті, що зараз є у наявності. Почнемо з Citroen C4 Grand Picasso, 2017 рік, 1,6 дизель, 229 тисяч рідного пробігу, 12 400 ціна. Так, далі у нас Range Rover Evoque 2016 року, 2-літровий дизель, автомат, 134 тисячі пробігу, 24 600. Також маємо Renault Kadjar 2019 року. 1,5 дизель на автоматі, 134 тисячі рідного пробігу, ціна 17 500. Наступний Renault Megane 4 2016 року, 1,5 дизель на 110 кінських сил, механічна коробка передач, ціна 11 500. Renault Scenic 4 2018 рік, 1,5 дизель, автомат в чудовому стані, повністю обслужений, 205 тисяч рідного пробігу, ціна 16 500. Так, далі у нас Audi A4 2016 рік, 2 літра дизель, передній привід, 199 тисяч рідного пробігу, ціна 17 800. Renault Megane 3 2016 року, 1,5 дизель, механіка шестиступка, 239 тисяч пробігу, ціна 8800. Класній, до речі, комплектації, гарний меганчик. Peugeot 308 2015, 16 року, 1,6 DCI на 120 кінських сил, автомат Aisin, 185 тисяч рідного пробігу, ціна 10 800. Маємо також Volkswagen Touran 2018 року виготовлення, в 2019 став на перший облік за кордоном. 1,6 дизель, 120 кінських сил, автомат, DSG, 240 тисяч рідного пробігу, ціна 14 100. Також маємо комерційні варіанти. Renault Kangoo 2020 року, 1,5 дизель, механіка, 195 тисяч рідного пробігу, повністю обслужений автомобіль, поміняні масла, фільтра, ГРМ, помпа. Класний варіант, сів і поїхав. Цінник 9800.
Наступний у нас Ford Transit Courier 2020 рік, 1,5 дизель, механіка, 196 тисяч пробігу, 9800 ціна. Ще маємо одненький Megane 4, 1,5 дизель, 19 рік, 157 тисяч пробігу, 11 850. Також маємо дещо більше комерційні автомобілі. Це Citroen Jumper 2020 року, 2 літра дизель, 130 кінських сил, механіка. Кому от потрібно, маємо в наявності. 160 тисяч пробігу, ціна 15 400. Я вважаю, класний варіант для комерції за такі гроші. Та перейдемо до електромобілів. Це Renault Zoe, 2016 рік, передній привід, 22 кВт батарейка, 46 тисяч рідного пробігу, в класному стані, весь в рідній фарбі. Сох, якщо я не помиляюсь, 90%, з запасом ходу до 170 км. Ціна 8950. Наступний автомобіль — це Renault Zoe 2020 року, 52 кВт батарейка, з запасом ходу 400 км плюс-мінус, в залежності від вашого стилю їзди. 143 тисячі рідного пробігу, також в класному стані. Ціна 11 900. Наступний Renault Kangoo, 2015 рік, 22 кВт батарейка, 53 тисячі пробігу. Запасу ходу вистачає приблизно на 60-80 км по місту, в залежності від вашого стилю їзди. Класна комерція для доставки по місту тощо. Ціна 6300. Також маємо ось таку екзотику, дуже незвичний електромобіль Ligier Pulse L1 2017 року. Запасу ходу тут приблизно на 90-100 км по місту. Пробіг рідний 5600 км. Класний варіант для якоїсь комерції, для доставки по місту тощо. Ціна 4900.
Nissan Leaf 2016 року. 24 кВт батарейка, 73 тисячі пробігу. Ціна 6999. Запас ходу приблизно до 130 км по місту. Ну що ж, дякую, що були з нами. Якщо вас щось зацікавить, пишіть, звертайтеся, зніму більш детальний огляд автомобіля, який вас зацікавив. Всім гарного дня, до нових зустрічей!